Усім привітки, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні, як ви можете помітити, я вже причепурилася, я вже з макіяжем, а це значить, що у нас сьогодні буде розмовне відео про те, які бренди я бойкотую. Також ми поговоримо про зашкварну Єву, і я вам скажу мою думку про це. Я думаю, це відео буде дуже корисним, щоб ви також знали, які бренди не варто підтримувати. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої з вами розмови, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал, також поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, а також, будь ласка, напишіть коментар, щоб YouTube просував і рекомендував мій канал. Ну а тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Ну що, друзі, давайте мити кісточки брендам. Беріть якийсь свій самий улюблений напій, в моєму випадку це кавуська, і давайте починати розмовляти. Я готова з вами поділитися цією інформацією. Звісно, трішки боюся, щоб на мене не посипався якийсь хейт, бо, можливо, в мене буде непопулярна думка, така спойлер, рекомендую російські бренди. Загалом, я поділила це відео на 4 частини. Перша частина – це косметичні російські бренди, які я кенселю, потім це у нас білоруські бренди, світові зарубіжні бренди, також зашкварені українські бренди. На жаль, вони є. Просто десь плаче одна Настя. І п'ята частина – Настя і математика. 5 частин, сказала 4. Нормально. З вами поговоримо про ситуацію з Євою, про те, що там на поличках Vivienne Sabo. Hello. Переходимо до першої частини, і я вам розповім про росіянські бренди, які були саме популярні в Україні. Ну, звісно ж, саме перший це у нас Vivienne Sabo. Я думаю, вже всі знають, що це ніякі не французи, а це у нас русня. А що у нас по русні? Пишіть в коментарях. Наступним популярним брендом це у нас є Art Visage, який теж полюбляли наші українчики. Звісно ж, зараз ми все шлем. Наступний бренд є shik. Знаю, наші українчики полюбляли саме якісь там матові бронзери, рум'яна з цього бренду, також якісь там олівчики. Ну, тепер перестають любити. І також ln pro. Ви не могли би це купити бренд в Єві чи там, наприклад, на Мейкап, але є різні інстаграм-магазини, де була представлена ця продукція разом, до речі, із shik. І це були пензлики, там у них теж були якісь косметичні бренди, але знаю, що були дуже популярні саме пензлі від цього бренду. Хочу сказати від себе, ось так похвалитися.
У мене немає і не було ні одного російського бренду. Я вам скажу, що це не сталося через те, що я була якась дуже сильно свідома чи ще там щось. Я пам'ятаю, колись дивилася на олівчик від Vivienne Sabo і така думала, о, мені він потрібен, всі його так люблять, бачила, як візажисти його використовують в Україні, і я така, ой, треба, напевно, купити. Але завжди якось мене від того відвертало. І слава Богу, просто дякую, дякую, що мене якось то все відвертало, і я це не купувала. Тому, звісно, якщо у вас щось залишилося з цих брендів, то, будь ласка, довикористовуйте, а потім викидайте в смітник, бо як не крути, ви вже заплатили за то гроші, ви вже то купили, тому, понятне діло, це все просто викидати нераціонально. Ну і переходимо до другої частини. Тут у нас також білоруські бренди, які нам потрібно кенселити, бо Білорусь несе таку саму відповідальність, як і Росія, будуть разом на одній лавочці сидіти в Гаазі, як то кажуть. Тому сюди у нас входить Luxvisage, Relouis і belor design. У мене були продукти від Luxvisage і relouis, не можу сказати, що так багато, але дещо то було. Від бренду relouis у мене були пензлики, і знаєте, що я можу сказати? Це найгірші пензлики в моєму житті. Я купляла з Аліку пензлики, вони в 100 раз краще, ніж оце. Просто подивіться, просто подивіться на оцього. Ну це гидота. До речі, хочу з вами поговорити в коментарях про те, чи тягнеться у вас рука до ось таких ось брендів. Бо, наприклад, у мене ні, в мене є кремові тіні від білоруських брендів. І якщо чесно, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, в мене абсолютно не тягнеться до них рука. Мені здається, один день вони засохнуть, я їх просто викину і все. Але вже користуватися цими брендами просто не хочеться. Ну, тебе верне. Так. Далі ми з вами переходимо, я думаю, до самого цікавого, це до світових брендів, бо тут починається і зрадонька, тут починається вже все на світі. Тому давайте починати. Одразу на початку хочу вам сказати, що в Росії легалізували паралельний імпорт. Що це значить? Це те, що вони просто такі: а, Apple нам заборонив айфони завозити в Росію. Але їх завозять в Казахстан. Тоді ми легалізуємо крадіжечку, штампік, і завозьте нам айфони. Те ж саме стається і з косметикою. Коротше, нічого нам нового. Як ми вже знали з початку повномасштабного вторгнення, що вони крадії, то вони і вже легалізували крадіжки. Тому те, що на Росії там продаються там Revolution, Eveline, всі різні бренди і так далі, Ну, вони просто це все можуть завозити з того самого Казахстану чи, наприклад, з тої самої Грузії, яка допомагає їм обходити всі санкції. На жаль, це все ми проконтролювати не можемо. Але знаєте, що ми можемо проконтролювати? Це піар-розсилки. Тому особисто я буду бойкотувати ті бренди, які надіслали піар-розсилки. Тобто ці бренди, вони не тільки хочуть залишатися на ринку Росії, вони ще й хочуть там рости і продвигатися. Тому якщо ти хочеш, падлюка, рости на російському ринку, то згниєш ти на українському ринку. От такий тобі вирок від Анастасії Ковальчук. Найпопулярніший блогер на Росії – це у нас, звісно ж, ця Red Autumn, яка вже два рази виставляла, як для неї бренди висилають піар-розсилочки. Ну, я, звісно, подивилася це відео. Ну, як подивилася? Я просто нажала стоп і ось так перемотувала, щоб подивитися, які саме там бренди були. Але, якщо чесно, це тренда. Блогер-мільйонник, і йому присилають термос. Типу, ти ведеш канал про б'юті, тестуєш косметику, там відкриваєш якісь там ці адвент-календарі і так далі, а їй присилають в піарці термос. Санкції працюють, Росія як держава-терорист, як держава-гопник, вона буде шукати якісь шляхи, щоб обходити ці санкції, але для них погано. Тому поїхали. Ну і перший зашкварений світовий бренд – це у нас, звісно, catrice. Ну і тут ще разом з ним іде і Essence. Вони надіслали їй піарку. Тому, друзі, якщо ви бачите, що український блогер купує catrice чи Essence, просто пишіть йому, будь ласка, не знімайте цей бренд. Так, він бюджетний, так, він класний, це дуже класно, якість дорівнює гроші. Але, блін, якщо вони хочуть залишатися на російському ринку, як я вже сказала раніше, згниють на українському ринку. Наступним брендом є Holika Holika. Вони також відправили для неї свою піар-розсилку. Бренд, який надсилає піарки росіянським блогерам, це у нас Wet n Wild. Також у мене від цього бренду нічого не було, але дуже, якщо чесно, хотіла спробувати. У мене вже навіть в корзині на Notino була повністю косметика забита Wet n Wild, просто потрібно було замовити. Дякую, Господь, що я це не зробила. Наступний бренд – це у нас Pupa. Це італійський бренд, я думаю, якими користувалися ще наші мами. Я думаю, якщо цей бренд буде і далі продовжувати вести свій бізнес на Росії, то рано чи пізно цьому бренду прийде і попа. Наступний бренд – це у нас такий люксовий бренд Clarins, який також надіслав і піарку. Ну що Clarins?
Arrivederci. Поки я монтувала це відео, також знайшла ще два бренди, які надсилали піарку російським блогерам. Перший – це La Roche, а другий – це Physicians Formula. Тому бойкотуємо і їх. Це ось ці всі світові бренди прислали їй піарку. А також давайте поговоримо про бренд L'Oreal, а точніше всю компанію Nestlé, до якої входить бренд L'Oreal і там ще кучу інших брендів, ось таких. Я пам'ятаю, що L'Oreal відправив там якусь свою новинку шампуні для російських блогерів, робив якусь зустріч всіх цих блогерів, коротше, якийсь такий івент, і був дуже сильний скандал. Після того інциденту я не бачила, щоб L'Oreal відправляв якусь піарку російським блогерам. Зараз у них вийшла новинка, ось така туш. Якщо я побачу її в піар-розсилці, ті самі Red Autumn, то L'Oreal, у мене погані новості. Я не розумію, як такий бренд, який відомий на весь світ, може втрачати свою репутацію заради російського ринку. Реально, я цього не розумію. Поки у мене, звісно, неоднозначна думка стосовно цього всього, бо, наприклад, Maybelline вони не відправляли ніяких піарок, але офіційно продаються на Росії. Тому пишіть вашу думку в коментарях, чи кенселите ви такий бренд, чи будете ви це кенселити, мені цікаво почитати, давайте проведемо дискусію в коментарях. Ну і переходимо до четвертої частини, і як би мені не було прикро це говорити, але у нас є і зашкварні українські бренди, які вибрали ринок Росії. Я думаю, всі бачили ось цю сторі, як працівники, які працювали разом з брендом Parisa, розробляли різні палетки, розробляли новиночки, а потім їм сказали, що це все буде продаватися на Росії, а в Україні нічого цього не буде. Перед цим скандалом я також вам купила дві палетки від Parisa, дуже хотіла їх протестувати, показати. Я думала, вау, український бренд, ще щось таке цікаве робить, 100% куплю і вам покажу. Чесно, я боюся купувати вже якісь бренди, бо ти їх купуєш, а потім вони зашкварюються. Parisa, я жду свої гроші назад. Лаве на базу. Наступний бренд – це ln pro. До речі, від ln pro у мене також нічого немає. Взагалі, ln pro, як ми розуміємо, це сестринський бренд lamel, і власниця його продала на Росію, бо, напевно, його було просто економічно невигідно далі просувати. Плюс, наскільки я знаю, власниця виставляла пост, що окупанти розбомбили їхній склад, де були і lamel, і, я думаю, там були і ln pro деякі засоби.
Тому зараз для lamel дуже важко, вони дуже намагаються йти на європейський ринок. Я тільки це схвалюю, я дуже хочу, щоб у них все виходило. І останній український бренд, який дуже сильно зашкварився, це, звісно, у нас Сінар. Його власниця закликала у своїх сторіс скидати українську владу через те, що у неї немає світла. Дурненьке не розуміє, що у неї вдома немає електрики не через нашу владу, а через кончених росіян. Тому був дуже великий скандал. Поки власниця не поміняє свою позицію, своїх думок стосовно України, звісно, підтримувати цей бренд я не буду. У мене від цього бренду були пігменти. Ну, були і загули, що зробиш? Ну і останнє, про що я хочу сьогодні поговорити, це про ситуацію та скандал в магазині Єва. А саме те, що вони завезли новинки від Vivienne Sabo. Що я вам можу про це сказати? Ну це мерзость. Це реально мерзость. Звісно, я це не підтримую, звісно, мені це не подобається, але знаєте, що я вам скажу? Кенселити Єву не можна, бо це український магазин, який сплачує податки, це український бізнес, який тримає нашу економіку, який платить зарплати українчикам. Яка би та Єва не була, кенселити її не можна. Бо якщо починати кенселити магазини, то треба закенселити просто всіх. І простор, і космос, і мейкап, ну просто все треба закенселити. Тому єдине, як це можна боротися, це просто не купувати. Люди, бізнес розуміє грошима. Якщо ви тратите на це гроші, якщо є попит, то тоді цього буде ставати більше. Якщо попиту немає, ніхто не витрачає на це гроші, то його просто перестануть в один день завозити. Якщо ми перестанемо і будемо бойкотувати всі бренд Vivienne Sabo, і його просто ніхто не купить в Єві, то його просто більше ніколи не привезуть, бо нема попиту. Також можна, звісно, написати скарги, але, знаєте, я впевнена, що бізнес найкраще розуміє грошима. І якщо бізнес в щось вложує гроші, а потім звідти нічого не отримує, то вони більше це робити не будуть. Ну що, друзі, я надіюся, це відео було вам інформативне та корисне. Я думаю, ви собі виписали бренди, які 100% не потрібно підтримувати і не потрібно витрачати на них свої грошенятка. Пишіть ваші думки стосовно L'Oreal та також стосовно Єви. Якщо ви зі мною не згодні, то ви, звісно, це можете мені там написати. Я за конструктивну критику, можливо, ви мені щось розкажете те, що я не знала, і я також зміню свою думку. Я буду далі відслідковувати всі бренди. Якщо я знайду новеньких зрадників, то буде частина друга. Ну, а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!